Кліщі – це паразити, які можуть стати причиною серйозних проблем зі здоров'ям вашого улюбленця. Сьогодні ми поговоримо про те, які саме кліщі становлять загрозу для котів, як їх виявляти та ліквідувати. Про яких кліщів варто знати власнику кота? Коли ми говоримо про кліщів, то зазвичай уявляємо саме тих, що відносяться до родини іксодових. Іксодові кліщі становлять для котів дещо меншу небезпеку, ніж для собак або людей, але все ж можуть переносити і заражати котів інфекційними хворобами, такими як гемобартонельоз, бабезіоз або ж піроплазмоз, бореліоз тощо. Більш розповсюдженою для них проблемою є так звані вушні кліщі, які стають причиною отодектозу, паразитарного отиту у котів. Інша небезпека – це захворювання нотоедроз та рідше демодекоз, які викликають підшкірні кліщі. Хейлитіоз – ще одна проблема, причиною якої стають так звані коростяні кліщі. Первинні симптоми хвороби часто нагадують появу лупи на шкірі улюбленця.
І є і інші види кліщів, котрі появляються запаленням шкіри, кірочками, постійним свербіжом. А є такий досить цікавий вид кліща, котрий називається псевдосверблячка. Він небезпечний тим, що дані кліщі можуть у людей викликати ознаки, типу як алергії на кота. Тобто ви взяли кота, і нібито почалася у всіх алергія, да? Там чешеться живіт, де кіт може спати. А на коту ви можете знаходити білі такі лусочки, які можуть навіть рухатись. Це кліщ, це хейлітела. І вона теж має свою певну небезпеку. Тому з цим всім потрібно розбиратися з кожним видом індивідуально. Бажано це, відповідно, робити на прийомі ветеринарного лікаря, котрий розбирається в даних хворобах, котрий має кваліфікацію дерматолога і зможе правильно допомогти підібрати лікування вашого улюбленця. Якщо ви помітили, що у вашого кота на тілі є кліщ, а саме ми говоримо частіше за все про іксодових кліщів, які можуть тварину вкусити, коли вона гуляє там по траві, лазить по деревах, якщо ваш кіт дійсно має доступ до вулиці. Перше правило, чого не потрібно робити: не потрібно його дьоргати. Кліщ досить міцно своїми хеліцерами вп'явся в шкіру, і він звідти просто так не вилізе. Ви просто відірвете черевце і залишите голову. Відповідно, на місці ураження буде запалення і, можливе, гнійне навіть запалення до абсцесу. Буває досить рідко, але є неприємною річчю. Дані види кліщів для котів не такі небезпечні, як для собак, тому, в принципі, досить просто спостерігати за твариною і, відповідно, бажано не випускати все ж таки на вулицю гуляти, тому що там не є безпечно для неї. Варто зазначити, що не потрібно використовувати такі Методи, як заливання кліща олією, викручування його за допомогою якісь, ну, в принципі, нитки можна, але все рівно ефективність може бути мала. Не потрібно ще його заморожувати, опалювати, стригти, бити. Ну, тобто метод доставання кліща досить простий. Варто просто або віднести його до ветеринарної клініки, де є спеціальний інструмент, або мати самостійно, якщо все ж таки ви не можете не випускати свою тварину на вулицю.
Що варто знати про отодектоз? Це хвороба, що викликана появою мікроскопічних кліщів, що паразитують у вушних каналах улюбленця. Запалення, часткова чи повна втрата слуху – лише кілька з можливих наслідків хвороби. Заразитися кіт може як від іншої тварини, так і у разі контакту з предметами, на яких знаходяться паразити чи їхні яйця. На жаль, до оселі їх може принести на одязі і сам власник, навіть не підозрюючи про це.
Якщо ваш кіт народився і переважно живе вдома, в принципі, більшість інших захворювань, котрі можуть супроводжуватись наявністю кліщів на тварині, вони не є небезпечними. Якщо ви хочете завести улюбленця, берете його з притулку, або, наприклад, ви взяли іншого улюбленця з притулку, то, відповідно, в такому випадку ваш кіт може заразитися певними видами небезпечних хвороб, таких як вушні кліщі, підшкірні кліщі, або є псевдочесотка, яка небезпечна і для власників тварин.
Як виявити цю проблему? Симптоми хвороби з'являються не відразу. Проте за умов регулярного огляду власник може помітити надмірне виділення сірки у вухах кота, а також зміну її кольору. Про наявність проблеми свідчить темно-коричневий чи навіть чорний колір сірки. Серед інших ознак може бути надмірний свербіж, у процесі якого кіт намагається активно чухати вухо лапою. Також тварина може трусити головою, вухами і не дозволяти власнику оглянути їх. Як лікувати? Коректне лікування може призначити лише ветеринарний лікар після огляду улюбленця. І залежить воно від стадії розвитку хвороби. Проте зазвичай лікування можна звести до кількох простих правил. Очищення вушної раковини від сірки чи гною за допомогою спеціального гігієнічного засобу, використання препаратів для боротьби з вушними кліщами, обробка поверхонь та шерсті спеціальними засобами.
Важливий факт в тому, що кожен вид кліща, як і засіб для його лікування, вони різні. І, відповідно, для того, щоб полікувати правильно вушного кліща, який називається отодектоз, потрібно не ті каплі, котрі підходять для лікування там іксодових кліщів і профілактики. Тому саме лікар-дерматолог підбирає вам правильне лікування. Симптоми таких хвороб будуть наступні. Ну, якщо ми беремо окремо вушні кліщі, да, то ми беремо симптоми запалення вуха, воно буде червоне, звідти будуть виділятися коричневі, такі як кавовий жмих виділення. При дотрогуванні до вуха, при намаганні їх почухати або почистити, бо надзвичайно сильний свербіж, котрий буде викликати у тварини дискомфорт, і тварина буде постійно намагатися щось дістати з своїх вух.
Що варто знати про підшкірного кліща?
Цього паразита важко помітити неозброєним оком. Зазвичай цей кліщ вражає ділянки голови кота – брови, вуса та ніс. А далі переходить на шию, живіт і лапи. Збудник передається як після прямого контакту з зараженою твариною, так і через предмети. Найперший симптом – свербіж, який змушує кота розчісувати зону ураження. На шкірі з'являються помітні потовщення, бульбашки та вузлики з рідиною, які після розчісування лопаються та перетворюються на ранки. Серед більш пізніх симптомів може бути випадання шерсті у зоні ураження.
Якщо ми говоримо про таких кліщів підшкірних, як демодекс, каті, гетої, вони є досить небезпечними в якому плані? Проявляються в більшості випадків вони при наявності супутніх захворювань. Відповідно, деякі з них лікуються досить складно і досить довго і можуть не вилікуватися. І для діагностики потрібно знати нюанси, які знає лікар.
Як захистити кота від кліщів? Регулярне застосування профілактичних препаратів залишається основним засобом боротьби з можливими інфекціями, що виникають у разі укусу. Препарати проти кліщів, більш відомі як акарициди, представлені в широкому асортименті у більшості ветаптек та зоомагазинів. Проте перед покупкою завжди краще проконсультуватися з ветеринарним лікарем, який допоможе підібрати засіб саме для вашого улюбленця. Пам'ятайте, постійні обробки і регулярний огляд улюбленця дозволить попередити можливі проблеми з його здоров'ям. Не забувайте відвідувати ветеринарного лікаря як для планових візитів, так і у випадку появи перших тривожних симптомів захворювання.